Привіт! Сьогодні ми розглянемо оператори порівняння, логічне і, умови if та else та switch case. Мене звати Андрій, ти на каналі Андрій Програмує. Не забудь, будь ласка, поставити вподобайку, залишити коментар та підписатися. Тут ми бачимо оператори порівняння. Більше, менше, порівнювання, більше або дорівнює, менше або дорівнює і логічний оператор і. Ось він. Чим відрізняється нестроге і строге порівнювання? Різниця в тому, що в строгому порівнюванні порівнюється і значення, і тип. Натомість не строге порівнює тільки значення. п'ять дорівнює п'ять string і п'ять не дорівнює п'ять string. Що в нас буде в консолі? <clears throat> Так, в консолі в нас true і false. п'ять дорівнює п'ять string, true, тому що JavaScript прирівняє типи і порівняє значення. А п'ять дорівнює п'ять. Так само і тут. п'ять дорівнює п'ять насправді, а у нас стоїть знак не дорівнює, і тому у нас false. Що буде у випадку з строгим порівнюванням? Запускаємо. І в нас тут false і true, так само як тут. Е, чому так? Тому що п'ять number не дорівнює п'ять string. Все через тип. Так само тут п'ять не дорівнює п'ять string. Це правда, тому що різні типи. Ось. У нас є простий синтаксис. Ми записуємо if, в дужках звичайних пишемо умову, в даному випадку два більше нуля. І в фігурних дужках ми записуємо те, що хочемо, щоб виконалось, якщо умова правильна. В даному випадку у нас в консолі виведеться два більше нуля, якщо умова правильна. Давайте запустимо. Так, ми бачимо два більше нуля, тому що два, <clears throat> два більше нуля. Якщо ми тут поставимо два більше три, умова буде неправильно, і ми в консолі маємо нічого не побачити. Так і є. Тут ми бачимо трішки складнішу умову. У нас є кілька перевірок. У нас є перша перевірка value менше п'яти, є наступна перевірка, чи value більше або дорівнює п'ять і value менше або дорівнює десять. І якщо жодна з умов неправильна, ми побачимо те, що описано в else, тобто значення більше десяти. Так як в нас зараз value три, давайте глянемо, що в нас буде в консолі. <clears throat> Значення менше п'яти. Тобто виконалась ось ця умова, і ми побачили значення менше п'яти. Поміняємо на шість. Ось, значення від п'яти до десяти включно. Тобто ця умова в нас неправильна, і ми перейшли до наступної умови. Тут наша умова правильна, тому що шість більше п'яти і шість менше десяти. Якщо ми напишемо дванадцять, наприклад, чи сто, неважливо, сто двадцять, в нас значення буде більше десяти, тому що ця умова неправильна.
Ця умова неправильна, і ми виконаємо те, що описано в else. Switch case використовується для конкретних завдань. Ми знаємо, що в нас може бути значення один, три, п'ятнадцять, шістнадцять, кейс нуль, один. Ось. І ми їх описуємо. В value ми прокидаємо значення якесь, пишемо switch, в дужках value передаємо, і в фігурних дужках описуємо case один. Е, якщо в нас value один, ми побачимо <clears throat> те, що ми описали. Тобто в консолі виведеться кейс один. Кейс три аналогічно кейс три. Якщо в нас value може бути також string, тобто якщо буде кейс нуль один, ми побачимо це в, в консолі. Це може бути описано і отак, як хочете. Неважливо. Тепер запустимо. Ось, кейс п'ятнадцять. У нас value п'ятнадцять, йдемо вниз, бачимо кейс п'ятнадцять, і в консолі ми побачили е, кейс п'ятнадцять. Що означає break? Для того, щоб JavaScript далі не шукав значення, коли він вже його знайшов, е, ми перериваємо просто ітерацію. Тобто в нас сюди попадає значення, він йде, такий дивиться, кейс один не він, кейс три не він, кейс п'ятнадцять він, і перериваємо значення. Пробуємо значення текстове і запустимо. Ось. Маємо цей результат, кейс нуль один. Якщо ми, наприклад, не зловили якогось потрібного результату, тобто у нас там кейс нуль два, жоден з кейсів не підійшов. В такому випадку у нас відпрацює дефолтне значення, те, що описано в дефолті. Сподіваюсь, я допоміг тобі зрозуміти, які бувають оператори, умови та що таке switch case. Не забудь, будь ласка, поставити вподобайку, залишити якийсь коментар та підписатись.